Так, почав вчора переробку, розібрав, задню частину роз'єднав там на двох болтах. Все, від'їхала. Тоді буду розбирати. На спереді все позрізав, розібрав. Шківи на роботу візьму, цю ступицю туди проточу. І цей ось на двигун на сімдесят п'ять. Це з мого дізеля був двохручниковий, я зроблю одноручниковий і поставлю, буде соотношення сімдесят п'ять і двісті сімдесят і двісті сімдесят. Там передаточне число почти в чотири рази, три з лишнім. А потім уже, як казав, якщо буде цього, і так і буду робити, щоб направлення було сюди по ходу, мост по ходу. Перевертати не буду, тут поставлю, хай вже буде ззаді стоять на ньому шків, двигун, то буде задня частина. Оце так я вчора трохи поміж дощами попрацював. Ну що ж, буду сьогодні, приїду зараз, поторгую і буду далі продовжувати. Буду робити мотор. Зроблю зараз шківи і буду робити тоді ставити силовий агрегат, мотор, включу, подивлюся, як буде їхати, а потім вже буду з'єднувати. Значить так, сьогодні зробив шків, поставив туди, проточив і вварив туди цю муфточку від щеплення від москвича на коробку. Значить, тут установив пружина поміж ним розпорна, підшипник піддержуючий на болтах, можна регулювати пластинки туди-сюди. І тут теж між цим на болтах. Значить, це буде в нас задня частина, двигун буде над ним стоять, он вже я його поставив на труби, на уголки, щоб, ну, його тоді буду виставляти. Надо оцей шків. Той, де в мене був, він трохи великуватий. Він тут сімдесят вісім, як взяти по наружі ремня. А мені треба сюди сімдесят два сімдесят чотири, тому що профіль А, ось в цьому ремні, бачите, він тут тоне. Він тоне практично сантиметр ми теряємо, десять міліметрів. Тобто, виходить не двісті сімдесят, а двісті шістдесят. Якщо поставити його на сімдесят п'ять, тут майже, майже більше сімдесят вісім. Значить, на тому, значить, будуть велика скорість, швидкість. Значить, я ось на цей, на цю ступичку, де був під профіль Б, він малий тут пробуксовував. Це ставили на міні-трактор, колись брату на садко на мотор. Я завтра дороблю і постановлю сюди цей шків.
Відстань по центрах шківів буде тут від центра коробки до центра двигуна буде двісті п'ятдесят міліметрів. Якраз хорошо, ремень стає хорошо тисяча шістдесят профіль А. Я його поставлю так. Ще одного кину запасного, щоб менше розкручувати його. Потім тут перевариться фаркоп. І це буде такий, як кажуть, силовий агрегат. Може, хто дивився, ну, хто дивиться YouTube, той знає, що Михайло Сербін із тайги, із Сибірі, він зробив мотоблока так. Там у нього так ось тут ручки приварені, редуктор перевернутий, теж двигун і мотоблок. Ну, що цим мотоблоком робити? Ну, це тільки орать, там картоплю тягати, рало садить. Підгортати не вийде, бо там низька ця. У мене так мотоблок є. Не буду я робити мотоблок, а колись хотів, ну не буду. Буду робити міні-трактор. Ну, це так сьогодні я попрацював. Завтра ще зроблю шківа і можна буду тоді два виходних, дощі все одно йдуть. Буду займатися трактором. Ну що ж, на сьогодні все. І так, установив шківи. Встановив ось, щоб тормоз ремня тормозив, як цього. Встановив ролик, ось причепив поки тросик. Так, зараз заводив, прокручував, вроді нічого робить. Зараз підвішу цей весь з двигуном уже силовий, як кажуть, агрегат із приводний з ходовою. І повключаємо скорость і провірю, побачу, як вони крутяться, як цього. Зараз буду тоді знімати. Агрегат підчепив на нос саморобну таль. Ось так висить він в підвішеному состоянии. Зараз заведу і буду включати скорості. Будемо дивитися, що воно покаже. Так, це перша. Бензин, мабуть, кончився. Бо газ треба додати. Так, включив зразу четверту. Пробуємо на четверту. Так. Так, це друга.
Так, ну що сказати? Можна сказати, що силовий агрегат, силовий агрегат зроблений. Значить, тепер порозварювати тут. Тут приварити коробку, розкоси кидати. Тут ще поставити, щоб трос сюди, натяжку. Це все пообварювати, підігнати. Ось так буде працювати роликове сцеплення. На пружинки, щоб відкидало. І тоді можна собирати і пробувати вже його, як кажуть, в ходу. Ну, вишина вийшла не дуже висока, я старався мінімально садити двигун над коробкою, як бачите, щоб ззаді за спиною не стирчав мотор над головою. Оце я таке проробив за ці дні. Настроєння, звісно, при цих тривогах, при цих шахідах нема ніякого, ну щось потроху ж треба робити. Ну що ж, далі, як уже тулю з передком, аж тоді вже зніму відео, як передок сюди зроблю. І тулю він буде ще, може, без крил, попробую покатаюся, а потім вже буду його тюнінг йому наводити. Ну що ж, всім до побачення, мирного неба над головою, тихих спокійних ночей. І слідіть на каналі, кому цікаво, дивіться, як я переробляю міні-трактор. Такий буде аналогічний, можна сказати, як у Сані Козлова. Побачив, як він їздить. Я давненько хотів собі, і таки ж повторюсь, що рішив собі теж такого зробити, щоб був хапуга, тільки задньоприводний. Зразу перевірю тоді, як ванну він тягнутиме на тягу. Ну, тут шків стоїть там сімдесят п'ять, ну сімдесят три, там ну сімдесят п'ять. Тут двісті сімдесят, ну під профіль, а ремень то десь двісті шістдесят п'ять. Це майже так, як в мене раніше був. Ну і ще раз повторюсь, якщо буде сильно швидко їздити, але не буде тягнути, то тут поміняю, або тут поставлю зв'язочку меншу, у мене, по-моєму, є на десять чи на одинадцять зубів, або на низ більшу, шаг п'ятнадцять. І трохи цим збавлю скорость. Там уже тоді буде, як кажуть, діло практики. Ну що ж, всім до побачення.